На Росії горять НПЗ, хоча це вже, в принципі, не новина. Дональд Трамп то воює чи не воює, полководець чи миротворець, хто він? І як Віті Орбану не вдається нікого ввести за ніс? А ще про те, як ФСБ придумує такі казочки, що просто погрози ядеркою тут відпочивають. Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір одразу двох ютубів, 24-го і Тараса Загороднього, політтехнолога, з яким зараз і поговорю про все озвучене я, Ірина Узлова, моє ім'я, <laughs> віршик. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Але перед тим нагадаю, підпишіться, будь ласка, на всі наші ютуби. На ютуб 24-го нас уже майже 9 мільйонів, тільки вас тут і бракує. На ютуб пана Тараса нас там більше 30 тисяч, спасибі кожному. На мій ютуб Узлова Токс, в описі під цим відео активне посилання, нас там більше 37 тисяч, спасибі. Всім дуже раді і вдячні, що ви долучаєтеся. І на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» теж підписуйтеся, не пожалкуєте, точно будете знати, як захистити себе від того, що вас хочуть вести в оману, як це розпізнати, як цьому протидіяти. 10 готових уроків, 500 готових текстів, фраз. В цьому вам допоможуть від пана Тараса. І також не забувайте, що триває мій збір на Volkswagen T5 для спецпідрозділу ГУРМОУ «Кракен». Ми з вами збираємо 460 тисяч гривень, і завдяки вам і кожному з вас ми вже зібрали 398. Просто супер. Сьогодні вівторок, я впевнена, що до неділі ми з вами осилимо всю суму. Переходьте, будь ласка, друзями діліться, хочете баночки відкривайте дружні. Дякую всім, що долучаєтеся. А потім ми отримаємо відео, фото, звіт від наших прекрасних бійців із спецпідрозділу «ГУРМО Кракен». А хто задонатить від 200 гривень плюс, отримає змогу взяти участь в розіграші 16-го айфону. Ось так, і приємне, і корисне. Пане Тарасе, Дональд Фредович вийшов і каже, він там вчора і Аль-Шару приймав, і зустрічався з індійськими представниками. Вийшов і говорить, та я ніби взагалі не хочу воювати, якби не я, війни не було, але якщо я почну воювати, це буде швидко і жорстко. Давайте почуємо американського лідера і про його темпоритм та жорсткість поговоримо.
Якби я був президентом, цієї війни ніколи б не сталося. А якби я не був президентом, ця війна могла би призвести до Третьої світової. Цього не станеться. Пам'ятаєте, Гіларі Клінтон говорила, що ми будемо у війні. Я зупинив 8 воєн за останні 9 місяців. Я не хочу воєн. Але якщо я в неї вступлю, ми швидко переможемо, і це буде жорстко. Але знаєте що? Я не хочу воювати.
Пане Тарасе, ну і тут я згадала, що да, жорстко і швидко це може бути, наприклад, як з Іраном. Не хочете ні на які договорити, не хочете адекватно себе поводити, то і винищувачі над вами полетять, і на вас Би-2, і не тільки. Чи це вкладає Трамп сюди, і ось ці його не хочу воювати, але війна в Україні вже не загрожує стати третьою світовою, не загрожує світу. Про що нам говорить? Він на тій же самій позиції, як і є, чи щось тут може змінитися?
Ні, нічого не помінялося. Ну, час все рівно працює на нас, тому що на нього, як я говорив, тиснуті обставини, він повинен бути крутим ковбоєм, так?
Основні проблеми, він до цього говорив, вони вирішив обіцянки своїм виборцям, що я не буду платити за цю війну, платити будуть європейці, європейці платять. Так що тут, ну і знову таки, ніхто нам не компостує мозок, як бадьоро України знищує і танкери, і нафтогазову інфраструктуру Росії. Не слід обманюватись його миротворчою риторикою, тому що, ну, американці за своєю суттю, вони в дійсності ніколи не хочуть воювати. Ну, тому що вони вважають це взагалі дурною справою, тому що треба бізнес робити і багато чого іншого. Але якщо є необхідність, вони це зроблять. Я тут завжди пригадую історію з президентом Вудро Вільсона в Першу світову війну. Він коли обирався на другий термін, точніше, його другий термін йшов з таким гаслом: він не дав нас втягнути в Другу світову війну, тому що тоді вже, точніше, в Першу світову війну, тоді вже була війна в самому розпалі в Європі. Ну, такі миротворці, хоч до рани прикладай, тільки через рік вже американська армія висаджувалась в Європі. Це раз. Друге, те саме стосується Рузвельта. Рузвельт теж говорив, що ми не будемо воювати, ми не будемо взагалі нікуди вступати, я обіцяю, що цього не буде і так далі. Чим це закінчилося, ми все пам'ятаємо. Підписанням на закінчення, офіційне закінчення Другої світової війни, підписанням на американському лінкорі Міссурі капітуляції вже Японії. До цього була страшенна війна, де американці брали участь повністю і військами, і давали, промисловість працювала на виробництво зброї як для Британської імперії, для Радянського Союзу, для своєї армії і багато чого іншого. Так і тут, фактично, американці, ну і далі, увесь, щоб всі розуміли, як би вас там не ставилось до американців, всі повинні розуміти, що увесь цей світ 45-го року, те, що він створився, те, що такий добробут був створений, це виключно через те, що американці брали на себе зобов'язання щодо безпеки. Як щодо Південної Кореї, щодо Японії, щодо НАТО і все інше. І Радянський Союз розумів, що голову відірвуть, якщо щось, так? І тому була така функція шерифу, яку вони виконували. Далі вони воювали в Південній Кореї, у В'єтнамі воювали, скрізь воювали, де була така необхідність. І це дуже добре, тому що шериф для підтримки своєї репутації повинен комусь відривати голову. Так і зараз діє Трамп. Під миротворчою риторикою в дійсності просувається наратив, який був, точніше позиція, яка була фактично у американців до 91-го року. Що ми маємо моральне право застосовувати силу, все інше не мають такого права.
І, в принципі, вони це активно реалізують. І тому для цього і Міністерство війни вони перейменували, так, Department of War, і яке було в цьому до 49-го року, так називалося, коли були перемоги американської зброї та армії разом зі союзниками. Ось зараз іде величезне реформування Пентагону. Вони там спрощують порядок запровадження нових зразків зброї, менше бюрократії, швидше повинна запроваджуватись нові види озброєнь, не доводити там до 100% зброї, там достатньо буде, щоб там 85, припустимо, так? Тоді краще тут швидше воно буде потім доопрацьовувати вже безпосередньо війська, ніж вони будуть тягнути кота за одне місце, ніж воно буде запроваджуватись невідомо скільки. І тому вони сильно реформують свою військову машину. І це дуже добре для нас, тому що ми на боці зараз американців і українці, ну, за ледь не вперше за свою 400-літню таку багатостраждальну історію на правильному боці сили. І ми повинні розуміти, що от ви Ізраїль сказали. Там же і так, спочатку Ізраїль показав силу, ну, в Ірані, а потім американці прилетіли, відстрілялися, показали, що вони все працює, поставили свій прапор, сказали, які вони молодці. Тому це дуже гарна тенденція для нас, дуже гарна тенденція для нас. Ми повинні постійно провокувати Трампа для того, щоб він робив це, не чекати, поки він там буде думати, не думати. Треба, ну, от так от пальцем вказувати, отут, отут, от там, да? We will make America great again together. Ну, тобто разом будемо робити американців великою. Тобто, в принципі, от що, яке наше завдання, щоб вони все більше і більше впрягалися, були змушені, в тому числі бути в союзницьких відносинах з нами і так далі.
Наша глядачка водночас, Катерина Красовська, пише: від Трампа брехня. А пан Андрій, який нас дивиться, пише: у Трампа 7 п'ятниць на тиждень. Але, наприклад, що бачу я?
По конкретиці можна, да. Я, ну, дивіться, я не люблю, я, знаєте, я люблю критику, але конкретно, да. Брехня, коли от говориться, це називається таке загальна, ну, не про що. Ми бачити повинні конкретику, і конкретика, вона відбувається, так, яка базується на фактах. Ніякої брехні немає, є тенденція, яку ми повинні відслідковувати. Тому що українці повинні розрізняти і мислити конкретними речами, а не слухати якісь красиві слова, які нам розповідають, українці люблять казки слухати, на жаль, а не конкретні реальні речі. Конкретні реальні речі полягають в тому, що Допомога йде, зброя йде, ніхто нас не зупиняє щодо нищення російської енергетичної інфраструктури, як це робила попередня адміністрація. Ніхто там не знепритомніє стосовно третьої ядерної війни, да, ну, не ядерної війни, третьої світової. Ну, полякав Путін своїми буревісниками, орешниками і все інше. Ну, сказав, ну, добре, у нас теж є що постріляти. От, і показали конкретні речі. Так що я абсолютно тут не погоджуюсь, тому що ми повинні, і ви, шановні глядачі, ми тут з вами, з Іриною тут завжди обговорюємо, ми повинні, ну, в тому числі там те, що я говорю, ми повинні вчитися мислити конкретними речами, пов'язаними з виробництвом нашої зброї, взаємовигідними стосунками, взаємозалежними стосунками і так далі. Тоді, коли ми будемо так мислити, тоді у нас буде все гаразд і в країні в тому числі.
Та дай то Боже, і щоб всі, звісно, так мислили. Не <clears throat> будемо тикати пальцями на певні справи, які зараз розгортаються гучні, ну, але про це пізніше. Пане Тарасе, водночас давайте подивимось і на дії. Я так бачу, що тарифний батіг Дональда Трампа працює не згірше від найсолодших пряників. Американський президент Дональд Трамп заявив про готовність знизити мита для Індії, оскільки країна суттєво скоротила вже закупівлю російської нафти. Трампа запитали, чи готовий він уже так би пом'якшувати і розглядати можливість зниження поточного тарифу для Індії. На що він заявив, вони призупинили закупівлі і значно зменшили імпорт. Так, ми збираємося знизити тарифи. На уточнювальне питання, про яке саме зниження йдеться, Трамп відповів, що на якомусь етапі США зменшать їх. Що теж, щоб завтра Індія раптом не згадала, що можна знов купувати російську нафту криваву і не боятися ударів від Трампа. Хороший кейс, такий життєвий, справедливий, як на мене. Так таке ж можна застосувати і проти Китаю, Туреччини, Бразилії.
По Туреччині працюють. Ну, Туреччина ж інша печалька, да? Тут і Україна що працює. Оці танкери, які от СБУшники пошкоджили в Туапсе, я підозрюю, що все ж таки були турецькими. Ну, вони прапори були іншими, <laughs> але я підозрюю, що у Туреччини печалька теж <laughs> произростає, тому що вони ж там теж купують нафту, але американці на них теж тиснуть. На Китай поки неможливо тиснути, тому що у Китаї багато важелів тиску на самих Сполучених Штатів Америки. Але Китай теж обережно буде, я думаю, підходити до закупівлі нафти, наприклад, у Лукойла та Роснафти. Ну, вони обережніше будуть це робити, тому що у них, ну, виникнуть деякі моменти, вони теж не хочуть сильно підставлятися в цьому питанні. Ну і так вони, в принципі, і не збираються збільшувати залежність від Росії, від російської нафти та газу.
Ну так, але бачимо, що Індія то скоротила і не померла. Так само не помре і Віктор Орбан. А тут Хорватія говорить про те, що хай прем'єр Угорщини може спить спокійно, не переживати за національну безпеку. Ну, він, звісно, буде переживати за ті гроші, які до нього в кишеню лиються російські, але про все інше, що стосується саме держави, її стійкості, енергетичної безпеки, компоненти закупівлі російської нафти, можна відмовитися. Тому що Хорватія може забезпечити Угорщину нафтою без участі Росії. Каже про це прем'єр-міністр Хорватії Андрій Пленкович, зауважуючи, я про що раніше і Польща казала, і всі писали західні медіа, ми з вами говорили, що потужності адріатичного трубопроводу, яким управляє хорватський нафтопровідний оператор Джанаф, цілком вистачить для заміщення нафти з країни-агресора РФ. Водночас Політіко пише про те, що сам Орбан сподівається, що Трамп врятує його від поразки на виборах. Після поїздки до Вашингтона минулого тижня Орбан похвалився, що США нададуть його країні фінансовий щит, який допоможе впоратися з тиском з боку ЄС. Ну, очевидно, він натякав ще й на заморожування активів для Угорщини з боку Брюсселя через відступ від принципу верховенства закону Будапешту, ну і всі інші оці оборудки, такі проросійські від Віті Орбана. Так а чого це Трамп має його рятувати, і чи дійсно та поїздка його врятувала? І ось заява Хорватії цілком показує, що Віктор Орбан спекулює і маніпулює темою нафти, коли він каже про якусь безпеку для країни в цьому аспекті.
Ну, звичайно, що там немає безпеки, там питання в ціні.
Угу.
Коли от той самий Лукойл продавав зі знижкою 30%, а це ж була, ну, така політична згода Кремля, ну, от за рахунок цієї дельти Орбан міг розповідати своєму населенню, що у нас там і паливо там трохи дешевше, ну і, звичайно, підтримувати всю свою політичну інфраструктуру. Це звична тактика росіян, коли вони за рахунок енергоносіїв якраз тримали лояльні для себе режими. І тому тут головне питання не в тому, що у них немає нафти. Це все брехня, звичайно, питання в ціні, а не дуже хочеться це робити, тому що, ну, вибори тут на носі, не хочеться програвати і багато чого іншого. Ну, якісь там поступки зроблені Угорщині, але я думаю, що там не так все просто. Тут, ну, по-перше, знов-таки, я хочу побачити документи, бо, як я говорив, ці маслівські байки Орбана і всіх інших я не вірю, я хочу бачити конкретні документи, що там буде написано, яке зобов'язання взяла на себе все ж таки Угорщина. Там, скоріш за все, і по атомній енергетиці зобов'язані і купувати американський газ, і ніхто там не дає можливості там повністю закуповувати російську нафту. А далі знову-таки повертаємося до нас. Ну, треба так зробити, щоб нафтопровід «Дружба» вже не працював вже на території Росії. Ну, якщо, наприклад, ця інтенсивність ударів виросте така, що в Росії почнуться блекаути, ну так це ж нафтопроводи не будуть працювати. От, і Україна скаже: ну так вийшло, що поробиш.
Але, до речі, ми чогось по ньому не б'ємо по нафтопроводу «Дружба» на території Російської терористичної Федерації, а пан Світан мені завжди каже, що треба бити.
Ну, дивіться, я в таких випадках говорю, що є Генеральний штаб, так, є загальний військовий задум, так, є ще політика, про яку ми не знаємо, так, що там може бути і так далі. Я взагалі підозрюю, що Угорщина щось ще робить Україні, якісь послуги, незважаючи на такі розмови на публічну позицію. Тому я не виключаю, що там складніша ситуація, тому що це військово-політичне рішення, яку інформацію про яку ми не знаємо. І знову таки, я говорю, тут же ж головне, ну, нищення енергетики. Якщо не буде електрики, то, ну, нафтогони і так працювати не будуть.
Пане Тарасе, будемо бити, будемо, куди ж без цього діватися, звісно, ну, але тим не менше хотілося б і пошвидше. Але уже не треба чекати, бо прилітає вже шостий раз за останній час по Саратовському нафтопереробному заводцю. Дрони атакували НПЗ у Саратові, повідомляється про влучання, про пожежу. Після атаки в районі НПЗ спалахнула вона, власне кажучи, отаке таке червоного кольору, по-модньому таке цього разу колір. Там місцеві жителі, як завжди, звісно же, <laughs> все познімали, пофільмували. Це вже шостий раз за останній час. Саратовське НПЗ доволі таки потужний. І я розумію, що це вже навіть і не новина. Ну, його, до речі, на 2023 рік обсяг переробки нафти становила 4,8 мільйона тонн оцього Саратовського НПЗ. Але цікаво і прикметно, що тепер російське ФСБ хоче контролювати інтернет, дали Роскомнагляду повні важелі для його відключення, якщо що, Рунету взагалі від глобальної мережі, і щоб, власне, не викладали оці фото і відео. А що це вони бояться, що це їм не подобається? Чим це їм допоможе, враховуючи, що координати таких заводиків є і в оснащенні нашої розвідки, і від західної розвідки, яка продовжує нам допомагати. З чим паніка пов'язана така?
Ні, там зовсім інша історія. Вони взагалі хочуть відімкнути інтернет від зовнішніх цих показників. Вони закривають взагалі інтернет. Вони йдуть по шляху Північної Кореї. От я не виключаю, що скоро вони взагалі доступ в інтернет можна буде отримати, наприклад, якщо ти там доведеш, що ти там лояльний через там сайти госуслуги. Буде такий абонементик, тобі білетик тобі дадуть, там, да, там підтвердиш свою лояльність, а потім ти матимеш можливості заходити в інтернет, але за тобою, звичайно, будуть слідкувати. Там взагалі тенденція така, тут не тільки питання їхньої безпеки, а питання безпеки режиму. Вони хочуть побудувати Північну Корею. Нічого тут дивного немає.
Це зрозуміла логіка режиму. Вони хочуть контролювати всі інформаційні потоки. Вони хочуть контролювати, щоб росіяни ну, ходили строєм навіть під час цього, під час в інтернеті навіть. І тому нічого дивного немає. Ну і звичайно, що вони, ну, побоюються, що багато інформації розходиться. Вони все проконтролювати не можуть, тому що як воно палає, всі бачать. А це, ну, не дуже приємно виглядає як для внутрішньої аудиторії, так і для зовнішньої аудиторії, тому що Дональд Фредович з таким притаманним взагалі американцям цинізмом дивляться на цю свистопляску і задають росіянам дуже такі неприємне запитання. Ви хто такі, якщо ви не спроможні забезпечити безпеку власної території? Яка ви до біса ядерна держава? Це раз. По-друге, ти взагалі просто регіональна держава і не можеш бути нам рівним в розмовах про якийсь там світоустрій і так далі. Тому тут головні ці речі, те, що є. Але це, звичайно, що не допоможе припиненню інтернету, тому що, ну, американці все супутників і так будуть бачити.
Звісно. Але якщо тут ФСБ нічим не спроможна зарадити патовій ситуації, в якій опиняється Російська Федерація завдяки нашим ударам, вони можуть інше придумати. Кіно. Катрусін кінозал, так би мовити, зараз буде до нашої уваги. Федеральна служба безпеки Росії, яка не може забезпечити <laughs> безпеку Росії, вирішила позайматися кінематографом. Ну, думають, може, якось в них хоч тут вийде. ФСБ рапортує ТАСС, який уполномочен заявить, звинувачує Україну в спробі «угнала тебя, угнала» Міга 31-го для провокації <laughs> проти однієї з найбільших баз НАТО. Ну да, тож це вони, напевно, згадали, як отой Максим Кузьмінов переганяв в серпні 23-го року Мі-8 в Україну і думають, ми щас так підмажемо під це та подумають, що сценарій типу схожий, ролик зняли. За версією ФСБ, для того, щоб викрасти цей літак, українська розвідка намагалась завербувати ось цих <laughs> російських льотчиків, обіцяючи виплатити їм по 3 мільйони доларів. Ну, щось тут я не бачу про те, що за 3 мільйонами вони мали через окно на Брянщину виходить, як після теракту в Крокус Сіті Холл, як казав Путін. Але, ну, видно, вони такі сіквели роблять, щоб не повторювати сильно. Після того українська розвідка планувала направити Міг-31 в район найбільшої, а південно-східної в Європі авіабази НАТО, яка розташована в румунському місті Констанца, де його могли збити засоби ППО. Я нагадаю, що все поки що, що літає над Європою і аеропортами, військовими базами, атомними електростанціями, це направляє Російська Федерація у вигляді дронів і не тільки. Ну, але давайте ми ще послухаємо. <laughs> Ну, ми ж не можемо так це оставити без пальмової ветки ганьби цей ролик і прокоментуємо, що це.
Осенью 24 года в мессенджер Telegram ко мне обратился неизвестный, который представился сотрудником международного журналистского агентства Bellingcat Сергеем Луговским. Впоследствии для подтверждения Сергей направил мне свою пресс-карту и предложил анонимно за денежное вознаграждение провести его консультацию по интересующим вопросам военной тематики.
По вашему мнению, каковы были цели выхода на вас Сергея?
Полагаю, что целями выхода на контакт со мной было желание Сергея скомпрометировать меня, чтобы впоследствии использовать это в интересах разведки. Так, например, в одном из разговоров Сергей проговорил вопрос о выплате мне вознаграждения за якобы переданную мной информацию военного характера. При этом деньги должны были быть переведены на мою личную банковскую карту. От дальнейшего общения и развития контакта с Сергеем я отказался.
Вы являетесь штурманом МиГ-31. Расскажите, что произошло?
В этом году на мою электронную почту поступило сообщение, в котором неизвестное лицо предложило осуществить угон военного самолета. В случае успешного угона самолета мне предлагалась сумма в 1 миллион долларов США. Потом, в случае передачи самолета с ракетой «Кинжал» была увеличена до 3 миллионов долларов. Также мне было предложено гражданство одной из западных стран.
Наш глядач Ілля Поліщук каже, та це все вже було, і всіх непокоїть глядачів, що це у льотчика того першого з животиком сталося. Ну і очечі такі натягнули. Ну просто, як вам фільмець, сходили би?
Ну, зрозуміло, значить, щось планується все ж таки проти країн НАТО, щоб потім сказати, що це українці врешті-решт домовились і виплатили, ось, і так далі. Ну, я б напружився вже на місці країн НАТО, їм давно, правда, треба напружитись, тому що вони не заспокояться. Ну, і це друге, те, що ми обговорювали в попередньому питанні, що є небезпечний інтернет, так, який вводить спокусу наших героїчних льотчиків для того, щоб вони продавали секрети Родини, так і в тому числі крали літаки на користь супостата, ну, тобто ворога. Ну, тобто тут дві причини, які вони роблять. То бачите, скрізь інтернет, всі ці речі, хоча, ну, зрозуміло, що такі розмови так не проводяться, тому що це, ну, якщо домовлятися так з людьми, це зазвичай все ж таки агентурна робота, і по месенджеру так ніхто не домовляється, тому що, ну, принцип будь-яких перемовин, так, ну, так побудована психіка людини, що спочатку ти повинен сподобатись, потім викликати довіру, потім ти щось повинен робити, так? Так і тут. Ну, по месенджеру це не вирішуються такі питання. Або хтось там порадив, або якісь, бо все рівно повинна бути контактна особа всередині країни.
Для того, щоб, ну, там посидіти десь з тобою, поговорити десь, а не просто так, тим більше, ну, цей льотчик же знає, що його месенджери точно, його телефони точно прослуховують, точно на них дивляться, тому що все ж таки пілоти – це такий штучний товар. Це довго вчити треба пілотів для того, щоб вони літали, і за ними точно є, можна організувати стеження, щоб різні дурні думки в голову не приходили. Ось, але я думаю, що тут може, до речі, навпаки спрацювати. Багато пілотів російських можуть подивитися це кіно, подумати, а ми раніше про це не задумувалися, в принципі, лям це не така погана, в принципі, сума.
Ну так, власне, да, чого ж відмовлятися в такому задоволенні. Але спецоперації дешеві, звісно, провокації ясно, що є, але бачимо, під вашою егідою улюбленої Урсули фон дер Ляєн буде в Європі окрема розвідка тепер працювати, от різних шпигунів, загрози виявляти. Під той Урсули фон дер Ляєн, яка, як ви згадуєте, при Меркель не дуже опікувалася обороною Німеччини, ну, але зараз вона...
От мене вже тут напружує, що якщо фон дер Ляєн буде розвідку робити, якщо вона буде робити те саме, що робили з Бундесвером, ну, щоб всі розуміли, коли німці от після, ну, в 22-му році кинули взагалі дивитися, що вони з Бундесвером, виявили, що літаки не літають, танки не ходять, купу грошей жере структура, а реальність ефективності, ну, дуже маленька. Ну, тому що це все запустила великий міністр оборони фон дер Ляєн, яка при Меркель була. Та ж оця історія, те, що вони разом з Меркель фактично ліквідували протиповітряну оборону як окремо від військ. Тепер там невідомо в Німеччині, а хто буде збивати дрони і хто буде збивати ракети, якщо буде літати. Бо виявляється, ну, Бундесвер, ну там зрозуміло, чого Бундесвер після 45-го року, ну, багато обмежень на нього накладено, тому що після того, що нашуруділи німці до 45-го року, щось всім не сподобалося. Тому там багато обмежень було накладено на німців і на німецьку армію, що вони там не можуть там в мирний час щось робити. І тому, ну і там, щоб щось поміняти, там 5 років треба там тільки дебатів проводити і багато чого іншого. Тому от щось мене, да, і от тут я вже напружився, коли говорять про розвідку від фон дер Ляєн та інших таких речей, <laughs> таких великих діячів військової думки.
Пане Тарасе, дуже дякую вам за ваші думки. Спасибі, що знаходите час для того, аби поділитися ними з нами і з нашими глядачами. Побачимося завтра вже об 11. Гарного дня, бережіть себе.
До побачення.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова, я. З нами попрацювало більше 2300 людей. Дуже дякую вам за таку активність. Підпишіться, будь ласка, на YouTube 24-го, на YouTube пана Тараса, на мій YouTube Узлова Ток. А також не забудьте на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» підписатися. Вам точно знадобиться це і в житті, і в політиці, і в бізнесі. Збір мій триває, теж не забувайте про нього, будь ласка, нам буквально 60 тисяч і трішки більше залишилося для фінальної суми. В описі під кожним моїм інтерв'ю, програмою, відео є посилання на Монобанку, тож ви заходьте, будь ласка, буду рада, якщо задонатите гривню, 2, 10, а донат від 200 гривень плюс дає вам можливість стати учасником розіграшу 16-го айфону. Бережіть себе, побачимося і переможемо.
До побачення.